Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти дев'яти тисяч ста сімдесяти особин за добу одна тисяча двадцять і поранено п'ятсот сім тисяч п'ятсот десять песиголовців за добу три тисячі шістдесят, танків три тисячі п'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу, чотири бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця за добу, двадцять три артилерійських систем дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць за добу, вісім реактивних систем залпового вогню п'ятсот одинадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят шість одиниць за добу, три літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті вісім одиниць за добу, п'ять крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, дві кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири одиниці за добу, дванадцять спеціальної техніки двісті сімдесят сім одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!